Зараз ми знаходимося в центрі Димера, вулиця Вербова, 20. Нам сьогодні є можливість оглянути будинок, який виставлено на продаж в селищі Димер. Такий ось сучасний, гарний, утеплений, з панелями сонячними в самому центрі Димера. Біля будинку знаходиться колодязь, також місце, де буде зберігатися ваша автівка, гараж. Висота заїзду 2 метри, доволі широка, можна, в принципі, доволі високе сучасне авто спокійно заїжджати. З фасаду будинок обгороджений таким ось парканом, металеві ворота для заїзду. Вулиця тиха, поряд центр, озеро, магазини, школа, фора, різні супермаркети, кафе. Пізніше я це все покажу. Центр Димера. Давайте з вами пройдемо і подивимося. Перед будинком знаходиться така ось земельна ділянка. Можна. Зліва знаходиться переливний септик. Так. Коржики два штуки. Не продаються. В будинку є газовий газ під'єднано, конвектори запітані, станція, яка заробляє гроші на будинок, сонячні батареї. Будинок утеплений десяткою. Пройдемося, оглянемо господарські споруди. Значить, перед будинком у нас знаходиться такий ось городик. Ще ось садок, ще город. Огірки, помідори можна вирощувати. Тут у нас є різні. Це літня кухня. Так, у нас тут є погріб, дуже здоровий.
Здесь у нас дуже здоровий погріб,
З витяжками там все.
де можна зберігати
Витяжки зроблені хорошо.
освітлення, витяжки, все як має бути. Це у нас ще одна кладовка. Це у нас курятник. Де можна птицю киш. Малинник за хатою знаходиться. Дровник, де зберігаються дрова. Ще господарський двір, де курочки собі пасуться. От такі от. Так виглядає будинок з іншого ракурсу. Зараз ми пройдемо за будинок. В топочну подивимося. Ось котел, потужності якого повністю вистачає на весь будинок. Автоматика, медні труби, все як має бути. Зараз ми з вами зайдемо в будинок і оглянемо його. Тут у нас прихожа така ось. Справа вішак для одягу, вікно у двір, зліва санузел, шафка для одягу, шафка для взуття, санузел. Зараз ми з вами потрапляємо на кухню. Кухня уютна, компактна. Є рукомийник, є газова плита, витяжка. Також на кухні у нас знаходиться підвал, де можна зберігати припаси. Під цю величину кухні. Невисокий, сухий, як ви бачите. Зараз із кухні ми проходимо в коридор. З коридорчика у нас є ще вихід в цю спальню.
Йдемо в спальню, пройдемо, подивимося.
Кімната доволі така обширна, простора. Тут будуть відпочивати старше покоління. Вікна виходять у задній двір. Теж вікна металопластикові, опалюються як газовим конвектором, так і батареями від твердопаливного котла.
На полу по всьому будинку вкладено ламінат світлий. Він додає об'єму в кімнатах. Далі у нас вітальня, спальня. Так, зараз ми у вітальні. Вікна виходять в двір. Ще є одна спальня невеличка, дуже уютна. Можна використовувати як дитячу кімнату. Будинок утеплений, дуже теплий. Стеля висотою 2,70. На стінах шпалери. Вікна металопластикові. Вікна виходять у двір в цій кімнаті. В будинку є шикарний другий поверх, з якого можна зробити ще одну житлову кімнату. Вхід з будинку. Зараз ми з вами знаходимося на даху цього будинку. Ми можемо побачити, що нова якісна деревесина, повністю все зроблено. Вихід з кухні можна зробити. Там є він, в принципі, там він є. Проїдемось від будинку, подивимося окресності. Я казав, під'їзд до будинку асфальтований, вулиця жила. Машиною не політаєш, тобто, якщо щось сім'я з дітьми, то може не хвилюватися за те, що дитя випадково потрапить під колеса. Але в той же час поряд центр. 50 метрів озеро, парк. Можна прямо їхати на трасу, можемо подивитися.
Ось озерце в центрі Димера. Парк, автобусна зупинка. Там пішла дорога на Глебовку, Ясногородку. Поряд магазини, базар, рибацький магазин, будівельний магазин. Далі ми під'їжджаємо до траси Іванків-Київ. Під'їжджаємо до цієї траси. Туди дорога пішла на Катюжанку, туди дорога пішла на Київ. Поряд супермаркет Фора, церква. Траса шикарна. Які є у нас ще тут поряд достопримечательності. Мебельний магазин, газова заправка, заправка, електрозаправка автомобілів, будівельний магазин, автомагазин. Хто слідкує за моїм каналом, часто бачив цю дорогу. Ще заправочна станція. Шиномонтаж, кафе, будівельний магазин, СТО, мийка.